Нова підозра Коломойському від татарівських СБУ та ВЕБ більше схожа на продовження гарно зрежисованої вистави. На таку думку мене наштовхнув ЦПК. Чому? В релізі СБУ кажуть про те, що Ігор Валерійович створив злочинне угрупування і за його допомогою у 13-14 роках незаконно заволодів 5,8 мільярдів гривень. В тексті прямо пишуть, що до схеми були залучені співробітники Приватбанку, але в релізі немає жодної згадки про те, що ще хтось, крім Коломойського, отримав підозру. Чи не тому, що хтось хоче заховати Ігоря Валерійовича подалі від антикорупційних органів, а ще контролювати всі його дії та пояснення. Провадження зареєстрували лише 11 серпня 2023 року, що вказує на те, що це була наспіх зроблена підозра. Потім олігарха у закритому режимі подалі від сторонніх вух взяли під варту і помістили в ізолятор тимчасового тримання СБУ. За законодавством особи, які тримаються під вартою, не можуть перебувати в ІТТ більше ніж 10 днів. Однак Коломойський чомусь і досі